Велике звільнення і в регіонах. По всій країні мітингувальники полишають адмінбудівлі взамін на звільнення євромайданівців. Вони виконали частину своїх зобов'язань закону про амністію і чекають чергових кроків уже від влади. Які справи в регіонах, розкаже Юлія Янчар.
Одна за одною від мітингувальників і барикад звільнилися чотири будівлі облдержадміністрації – Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська і Полтавська. Львівські обласні чиновники вперше за три з половиною тижні потрапили на свої робочі місця. Деталі від Оксани Височанської.
Про те, що Львівську ОДА таки звільнять, заявили ще в неділю вранці. Та впродовж вихідного дня барикад ніхто не чіпав. Звільняти приміщення блокувальники почали цієї ночі. Разом із ними комунальники почали генеральне прибирання території біля ОДА.
Ми покинули приміщення обласної ради в зв'язку з домовленостями тим, тими, які були по, по Києву. Якщо домовленості не будуть виконані, ми їх збудуємо знову. І не тільки тут.
Вранці біля входу до ОДА незвична тиша, припарковані чиновницькі авто. У коридорах адміністрації фарбують стіни. По обіді очільник області Олег Сало скликає апаратну нараду.
Івано-Франківську ОДА звільняли без зайвих очей та преси. Деякі мітингувальники не одразу почали збирати речі. Детальніше Юлія Струк.
Ще в суботу вдень тут кипіла робота, а вже увечері дівчата із кухні до останнього намагалися втримати другий поверх. Втім, їх вивели з погрозами і в прямому сенсі слова винесли на руках.
Нам в один момент прибіг один чоловік і сказав, якщо ми звідси не вийдемо, він нас там заживо спалить. Люди не хотіли навіть після цієї погрози виходити, виносили нас вверх руками і так далі.
За ніч будівлю звільнили усі мітингувальники. Навіть правий сектор розбарикадував третій поверх, де розташовано кабінет голови обласної державної адміністрації. За увесь місяць, поки будівля була захоплена, вхід сюди був заборонений.
Сьогодні пропустили всіх на роботі, тобто ніхто не чинив ніяких перепон, ніхто не блокував. Ситуація в облдержадміністрації, як бачите, тобто є порядок, нема пошкоджень, нема зниклих речей.
Ще вчора два поверхи ледь виглядали з чотириметрових конструкцій. Нині тут усе як місяць тому. Барикади шин, меблів, мішків з піском та снігом зникли буквально за ніч.
Далі продовжується наша боротьба, далі будуть відбуватися вічі, відправлення людей до столиці.
А ось у Тернополі активісти місцевого Майдану теж звільнили будівлю облдержадміністрації, полишили й приймальню губернатора. Сьогодні там за зачиненими дверима сидить лише з десяток міліціянтів.
Ми своїх, скажімо, позицій ніяких не досягли. Тобто ми надіємося завтра, що будуть поступки вже конкретно влади.
Останні в Україні цієї ночі залишали Полтавську ОДА, барикади та мішки зі снігом євромайданівці почали прибирати вночі проти понеділка. На сьогодні приміщення облради порожнє.
А ось у Дніпропетровську вихідними пройшло кількатисячне народне віче. Туди приїхав лідер опозиції Віталій Кличко. Його приїзд зустріли спробою провокації та бомбою. Спершу до міліції надійшло повідомлення про замінування місцевого телеканалу, де Кличко давав інтерв'ю, а потім мало не закидали лідера опозиції тухлими яйцями та зеленкою вже на народному вічі. Зловмисників піймали, передали правоохоронцям. Опозиція ж закликала людей не припиняти мирні зібрання до повного перезавантаження влади. А ось сусідня Запорізька область теж відзначилася мирним мітингом. Там козаки клялися перед містянами у вірності народові України. Вони назвали ряженими перевертнями тих людей у козацьких одностроях, що виступають на боці Беркуту та тітушок. Сотня запорожців вступили до лав самооборони на місцевому та київському майданах і закликали інших долучатися.
Наші хлопці, вони чергують в Києві, я вже про це говорив, і вони чергують сьогодні на Майдані, забезпечують громадський порядок.
А це одеський патріотизм у півкілометра. Кілька тисяч учасників мітингу пронесли дві жовто-блакитні стрічки, що символізують національний прапор. Назвали їх «Стрічка гідності» та ходу перестріли люди з провладного мітингу та намагалися завадити гучними піснями та танцями. Обійшлося без сутичок.